Ще раз про Чичиклію. Чичиклія. На мою думку, це Чичек-Кале. Ну, зараз цього населеного пункту немає. А легенди про скарби річки Чичиклії існують. І я вже їх насобирав декілька. Крім самої Чичиклії, тут іще мені попала одна легенда про золотого коня. Ну, десь, ну, та жінка, що мені розказувала, я їй не повірив, звісно. Але потім, коли тут неподалік Чичиклії був знайдений морський цеп, ну, цеп для якоря, ну, в курсі діла. Сьогодні немає його зображення. Ну, в общем, після того, як був знайдений той морський цеп, то я все-таки починаю вірити, що той золотий кінь десь тут заритий. Ну, ладно, то все потім. Тут я накидав карту таку. Чичиклія знаходиться якраз внизу видно, да? Караденіс – це турецька назва Чорного моря. А Чичиклія знаходиться між Очаковим, зараз я покажу. А та тут видно ж, ось. Приблизно десь в цьому місці на цей Очаков. Березанський ліман, Тілігульський ліман, Очаков, річка Південний Буг, турецька назва Аксу, тут я так і підписав. Миколаїв, ну це так позначений, щоб можна було знайти. Чичекле, це теж так условно, Чичек-Кале теж умовно так. Річка Мертвовод. Ось наша річка Мертвовод. А в цю сторону пішов Південний Буг, у сторону Олти. Видно, Олта. Ну, зараз Голта кажуть. Олта – це вудочка, вудка турецькою. Ну, Аксу. Ну, і це тут Соколи. Ну, приблизно так це все діло. Що тут такого цікавого? Між Очаковим і Соколами знаходиться наша оця таємнича річка Чичиклія. Так, може комусь малюнки не дуже сподобалися. Це номер карточки. Хто може, той допомагає. Я хочу оформити, але не все в мене виходить.
Я почав усе з Чичиклії. Чого тут можуть бути скарби? Бо по історичним даним Очаків — це був самий крупний порт по перевалці солі. Ну і ще ж я ж хочу ж так оформити, тут теж, щоб було так гарно, ну, в такому плані. А ну, тут буде видно. Ну, я підписав, щоб ніхто не цей, не ламав голову. Мажа — це віз, що був прив'язаний до волів. Віл, ну, то теж така карикатура получилася. А що вони возили в мішках, а це треба вияснити. Ну і ще так, деякі технічні характеристики транспортного засобу. Зараз я трошки поправлю, щоб було видніше. Характеристики, технічні характеристики транспортного засобу. Віл. Швидкість до 25 кілометрів за добу. Заправка. Ну, я зразу щось там і сіно почав, потім сіно я витер, трава. І траву я теж витер. І скільки води? Ну, саме мало це відер 10. Значить, я ці всі дані хочу уточнити і потім цю колонку заповню. Мажа, ну, тобто віз. Значить, вантажоперевезення від 800 до 1000 цих кілограм. Тобто або від 50 до 60 пудів. А от що вони возили, давайте будемо якось уточняти. І чого оці, що возили, і ті, що ходили волами туди-назад зі швидкістю 25, доречі, 25 кілометрів, ходили зі швидкістю 25 кілометрів на добу. Чого вони могли ночувати на Чичиклії? А того, що якщо по прямої, то від Соколів і до Очакова, то виходить щось там приблизно 120 кілометрів. Зараз, де тут в мене виписано? Так, десь 120 кілометрів, там унизу видно. Тобто від нинішнього Вознесенська до нинішнього Очакова по цим усім степам і полям, чи як вони там по балкам, можна було добратися мінімум за 5 діб. Так що працюю в цьому напрямку. Хто може, допомагайте, долучайтеся. Може, якусь ще таємницю я не знаю. Ну, тут я ще в інтернеті знайшов, що з цього боку Точно зараз я не покажу, то пізніше. Хлопці знайшли якийсь, ну, кажуть, козацький камінь. Ну, той камінь дуже схожий на сонячний календар. Так. Хто дивився, молодець. Так, дякую. Підписуйтесь, допомагайте і давайте ідеї. Так, ну, чичек кале. Есть.